Технологія була доволі проста і, очевидно, про неї вже можна говорити. Малося на увазі, що за допомогою Вакарчука і Зеленського віднімаються голоси у Юлії Тимошенко, і в другий тур з Петром Олексійовичем виходить абсолютно комфортний для нього Бойко. Карти сплутав Вакарчук, Вакарчук просто не захотів брати в цьому участь. І тепер вони виплекали Зеленського, який згідно і закритих, і відкритих соціологій виграє у Петра Олексійовича в будь-якому разі, навіть якщо Петро Олексійович виходить в другий тур, то й в другому турі Зеленський його перемагає. Тимошенко. Вона взяла дуже такий великий глибинний пласт в цій виборчій кампанії, пропонуючи суспільству справжні соціально-політичні і економічні змісти. Наскільки суспільство готове ці змісти прийняти, враховуючи, що продуктивний клас з країни виїжджає, що виборці, дехто йде в внутрішню еміграцію, дехто розчарований політикою як такою взагалі, що і підтверджується феноменом Зеленського. Але, тим не менше, Тимошенко все ж таки навіть не просто пропонує, а нав'язує суспільству нову цивілізаційну мету для країни. Завдання складне, але, як ми бачимо, воно їй вдається, тому що її рейтинг цілком дає всі підстави стверджувати, що вона потрапляє і до другого туру, і в другому турі всі моделювання з Петром Порошенком, які проводилися, говорять, що Тимошенко його неодмінно перемагає. У всіх оцих прийомчиках адміністрації президента проглядається, ну, ще штабу президента проглядається страх. І водночас проглядається намагання, це несвідоме намагання, вони в цьому не зацікавлені, але інакше у них не виходить, підірвати саму легітимність виборів. Відомими вже мережами підкупу, погрозами членам дільничих і територіальних виборчих комісій. От так от все разом воно виглядає. Треба тільки одне пам'ятати. Після виборів ситуація все одно поміняється. Тому що от так, як воно було зараз, суспільство перебуває в очікуванні виборів. Тому що інакше одного тільки скандалу з Укроборонпромом було б достатньо, щоб став третій Майдан. Але суспільство все ж таки чекає і сподівається на те, що вибори пройдуть легітимно, і наступна влада, яка буде сформована, буде визнана світом і Україною. А от якщо цього не відбудеться, то тоді нас чекають справді дуже бурхливі майбутні обставини.